Доброго дня, шановне товариство. Громадська організація "Народний контроль Закарпаття". Сьогодні ми, <clears throat> як і анонсували, що будемо здійснювати моніторинг судово-кримінальних справ. Сьогодні також, згідно списку справ, які призначені на сьогодні, є цікава справа, вона стосується підробки документів. Що важливо, що ми отримали інформацію, що підробляється і ким. Значить, наразі пішла масова підробка санітарних книжок, медичних довідок. Це стосується вихователів, групи продовженого дня, вчителів і так далі. Це от ця категорія. Значить, вже декілька обвинувальних актів направлено до суду. І що цікаво, що ці справи всі розглядаються в спрощеному вигляді, тобто без виклику сторін. Суддя одноособово розглядає справу, виносить рішення. Отака ситуація. І тому сьогодні ми прийшли поцікавитися, як проходить розгляд. Секретар судового засідання сказала, що це в спрощеному варіанті, і вони зараз йдуть на зачитку рішення. Було таке запитання з мого боку, чи можлива присутність громадськості, журналістів і так далі. Вона пожала плечима, нічого не відповіла. А тому десь дивно, дивно стає, бо тому що судове засідання не закрите, відкрите, а якщо відкрите, то доступ до нього громадськості, журналістів і інших, ну, будь-кого, має бути відкритий. І тому це дивна, дивна історія в Виноградівському районному суді. Ми будемо зараз звертати увагу керівництва територіального управління Державної судової адміністрації, безпосередньо голови суду, з цього питання, чого не можуть бути присутніми на судових засіданнях по цих категоріях справ. Дякую за увагу.